Усім привіт, народ! Ну що ж, сьогодні закінчився перший день е, після обнови один крапка вісімнадцять і також перший день, коли ми змогли пограти у режим натиск. Це новий режим, але, якщо чесно, для мене він дуже-дуже схожий на а, режим Битва блогерів. Хто пам'ятає, я думаю, багато хто з вас пам'ятає цей режим. Там також були бої сім на сім, правда, не було рангової системи, хто з ким грає, але все рівно режим дуже схожий. Я чомусь, не знаю чому, від цього режиму очікував більше м, таких, знаєте, боїв в пла-, в плані а-ля десять-п'ятнадцять хвилин, тактично щось подумати, якось обіграти ситуацію. Ні. Це прям дуже швидесенькі бої на п'ять-сім, максимум вісім хвилин, де можна в перші хвилини як взяти базу, ось, в принципі, те, що я зараз роблю. Так же ж само можна виграти, тактично перестрілявши противника. Грали ми сьогодні з хлопцями, з стрімерами і взводом з сіми чоловік, і сам один я грав. Моя думка в цьому плані така. А, взводом грати цікавіше, реально цікавіше. Але для перемоги, можливо, для перемоги, для взагалі якогось результату, як варіант, одному буде простіше. Чому? Тому що коли ви граєте взводами, особливо з сіми чоловік, проти вас грають такі ж самі взводи. І якщо люди там реально скілові, вам буде досить тяжко. А коли ви катаєте самі, проти вас рандомні люди, які, скоріш за все, не кооперуються, можливо, навіть не розмовляють один з одним. Відповідно, вам буде простіше у них виграти. От. От така моя думка про цей режим. А, пишіть коментарі, чи він вам сподобався, чи, можливо, ви очікували від нього все ж таки чогось більшого. Е, на рахунок нагород в цьому режимі, вони все-таки е, вартують цього, тому що, по-перше, а, в цьому режимі можна заробити чотири тисячі бон. От. А, при тому цей режим буде йти сорок п'ять днів, і фактично за ці сорок п'ять днів вам потрібно всього-навсього чотири-п'ять перемог в день і чотири тисячі бон плюс боновий турбачик у вас в кармані. Отож, катайте в цей режим, всім раджу, як мінімум за рахунок того, що можна отримати досить непогану кількість бонів і боновий турбачик. Ось. На цьому в мене все. Залишайте свої коментарі на думку, чи сподобався вам режим, чи ні. І взагалі, які ви бачите в ньому проблеми. От. Всім дякую за увагу. Залітайте на стріми, підписуйтесь на канал. Всім буду дуже-дуже радий. Всім пока-пока.